Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Підписуйтесь на канал, лайкайте та коментуйте. Мене звати Людмила, я фармацевт. І часто у нас розповсюджуються міфи про чоловічий статевий гормон – це тестостерон. Давайте розглянемо топ-7 міфів, і я скажу, яка правда. Отже, перший міф, що тестостерон надає агресивності чоловіку. Абсолютно ні. Правда в тому, що тестостерон надає рішучості та впевненості. Другий міф, що чим більше тестостерону, тим краще. Ні, гормони повинні бути в нормі, в балансі, і якщо підвищений буде рівень тестостерону, то буде гормональний дисбаланс і будуть проблеми з серцем, може випадати волосся, підвищувати артеріальний тиск, підвищення бути, тому це неправда. Третє – це те, що тестостерон впливає тільки на м'язи і лібідо, бо в основному всі, хто ходять в спортзал, мають фізичні навантаження, чують про тестостерон. Правда в тому, що тестостерон потрібен не лише для м'язів і лібідо, а і для серця, для мозку, для кісток, для настрою і навіть для сну. Якщо його мало, ви можете погано спати. Четвертий міф, що підвищити тестостерон можна тільки ліками. У нас вже є відео на YouTube каналі, які продукти харчування можна вживати для того, щоб підвищити рівень тестостерону. Плюс це спорт, плюс сон і плюс зниження стресу. П'яте – це те, що соєві продукти знижують рівень тестостерону. Так, частково правда, вони можуть впливати на зниження рівня тестостерону, але більше на зниження тестостерону впливає генетична схильність. Тому запитайте свого батька в дідуся, наприклад, як вони себе почували в цьому віці. Шосте – це те, що тестостерон викликає облисіння. Знову ж, частково правда, якщо генетично, то так. А взагалі не повинен він впливати на те, що у вас надмірно буде випадати волосся. І сьоме – це те, що з віком тестостерон знижується, і це нормально. І особливо зараз, якщо ми говорили про чоловіків вже навіть 40+, то ми бачимо інформацію, що й 30+ вже мають знижений рівень тестостерону. Чи це нормально? Ні, це не нормально, і це можна зупинити, знову ж таки, контролюючи те, що ви їсте, певні продукти харчування вживати, спати, знижувати рівень стресу, фізична активність, мікроциркуляція крові. У нас кров повинна потрапляти до кожної клітинки, тоді все буде в порядку. Тому що ми можемо зробити чи сказати з вами в підсумку, що тестостерон нам потрібен, чоловікам вам потрібен для енергії, активності, для дійсно м'язів, лібідо, для серця і взагалі, щоб гарно себе почувати, бути впевненим і бути рішучим. Дякую за увагу! Підписуйтесь на канал, що цікавить, запитуйте в коментарях і до зустрічі!